А?
Ну, наверное, он разный бывает. Правда, когда розовый, правда, розовый.
<laughs> Я не знаю, какого цвета фламинго, но, наверное, просто как разновидность есть какая-то. Так, спина, шея, голова вдоль одной линии, глаза закрываем и настраиваемся. Налаштовуємось на практику. Так, закройте дверь, пожалуйста. Было. Ми починаємо з дихання. Народження у практиці, да, через вдих і видих. І кожного разу, коли ми розпочинаємо з вами практику, ми як в перший раз проявляємось в цьому <clears throat> процесі, в процесі пізнання себе, в процесі пізнання Всесвіту, бо йога – це є система пізнання себе та Всесвіту. І ми, раз уж тут сидимо на килимках, розпочинаємо з себе. Якщо б ви розпочинали не з себе, а з такої позиції бхакті, коли ви довіряєте Всесвіту і приймаєте його як абсолют, то вам, можливо, і не потрібно, да, на килимку щось робити, бо ви і так вже знаєте, що все є навколо абсолют. Але розум людський, він такий, що сумнівається в усьому, не довіряє, тому йому треба йти оцим шляхом, шляхом пізнання через себе. І західна людина, вона більше схильна до цього шляху, ніж східна людина. Там більше, да, вплив такий йде і культури, і з самим устройством, да, державності дуже відрізняється від західних людей. Тому ми з вами дихаємо, з видихом відпускаємо напруження, починаємо переглядати себе зі сторони, по частинам, окремо. І споглядаючи ті чи інші, да, частини нашого тіла, видихаємо через них. Рухаємось тілом, охоплюємо увагою все тіло. Але кожен в своєму ритмі. Налаштування на практику, воно важливе, щоб і розум, да, підготувати, і всі структури підготувати до цього дійства, до цього етапу життя, бо це є такий період життя, коли ви проживаєте тут певні і відчуття, і <clears throat> думки, і таке інше.
Відпускайте тонкі напруження, відпускайте свої емоційні напруження. З кожним видихом, да? Минулі, майбутні, тобто переживання, ті, які були, переживання ті, які будуть, чи очікування. Відпускаємо. Що б там не відбувалося в вашому житті, зараз це не актуально. Зараз про це думати не потрібно. І відпускаємо свій розум. Не контролюємо його. А увага направлена на дихання і слухаємо подих, слухаємо, прислуховуємось до звуку подиху, мантра, сохам. Я є той, я є абсолют. І навпаки воно діє, да? Хам, со. Абсолют є я. Дихання природнє.